Кожного дня я вживаю вітаміни та мінерали, але вони чомусь не працюють у моєму організмі. Чому? Виявляється, є певні умови для того, щоб якісно засвоювалися і виконували свої функції вітаміни та мінерали. Так, наприклад, омега три полінасичені жирні кислоти ні в якому разі не бажано приймати одночасно із жиророзчинними вітамінами А, Д, Е і К, тому що вони працювати просто не будуть, потрібно розділяти їх прийом. Важливий мінерал залізо, особливо для жінок. Він буде працювати у нашому організмі, якщо ви допоможете додаванням вітаміну С до нього, але ні в якому разі не приймайте одночасно з кальцієм, магнієм, тим більше не запивайте молоком або кавою. Вони цього не люблять. Важливий мінерал йод, особливо для нашої щитоподібної залози, дуже корисний. Він не буде працювати, якщо ви будете приймати його одночасно із залізом, кальцієм та магнієм. Тому розділяйте цей процес, а краще додайте до нього селену, тоді йод буде краще засвоюватися. І, звичайно, вітаміни групи Б, водорозчинні вітаміни, які потрібні нашому організмі на щоденній основі, краще засвоюються, якщо ви будете запивати їх простою водою і ні в якому разі не кавою або чаєм. Це блокує їхнє засвоєння і не сприяє якісній роботі. А краще запам'ятайте, що вітаміни легше краще засвоюються у першій половині дня, а мінерали та полінасичені жирні кислоти у другій половині дня. Це допоможе якісно і ефективно виконувати свої функції і забезпечить вам здоров'я довголіття. Будьте здорові, щасливі, компетентні, успішні. З вами Пазяк Роман. Тут все про здоров'я.